В цьому випуску Анчелотті відповів, чи зіграє Лунін в матчі проти Арсеналу в Лізі чемпіонів. Відбулось жеребкування півфінальних матчів Кубка України. Яремчук може повернутись в УПЛ, його хоче бачити український гранд. Андрій Шевченко відреагував на результати виборів до виконкому УЄФА. А починаємо ми з гарячих новин. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко програв вибори до виконкому УЄФА. Андрій Миколайович висував свою кандидатуру до керівного органу на дворічний термін. На жаль, президент УАФ не зміг переконати виборців, отримавши лише 15 голосів країн асоціацій УЄФА, що дозволило йому посісти передостаннє четверте місце серед п'яти кандидатів. В свою чергу президент ФІФА Джанні Інфантіно під час конгресу УЄФА в Белграді зробив ганебну заяву про бажання повернути Росію до міжнародних змагань. В свою чергу президент УАФ Андрій Шевченко поділився емоціями від виборів до виконкому УЄФА. Перш за все, я вкотре хочу подякувати регіональним асоціаціям футболу та виконкому УАФ, які висунули мене кандидатом у члени виконавчого комітету УЄФА. Також вдячний нашій команді за ці 2 місяці кампанії, а національним асоціаціям за можливість зустрітися особисто або поспілкуватися практично з кожним. Я отримав багато підтримки від колег у боротьбі за місце у виконкомі. Протягом усього життя та кар'єри я керуюся головним принципом спортивним. Я звик боротися чесно, відкрито та прозоро. Я з футболу і я про футбол. Проте, на жаль, останніми днями ми отримали певні сигнали про те, що через політичні аспекти України та мене особисто не хочуть бачити в керівному органі УЄФА, і це підтвердилося подальшими подіями на самому конгресі. У зв'язку з цим я щиро вдячний тим національним асоціаціям, які проголосували за мене та за Україну, адже це було голосування не лише за мене як кандидата, а й за всю нашу країну. Ми не змінимо своєї позиції та продовжимо реформи в нашому футболі. Також ми й надалі вестимемо міжнародну комунікацію в інтересах нашої держави та всієї футбольної української спільноти. Лондонський Арсенал розглядає ймовірність продажу захисника Олександра Зінченка. Українець у поточному сезоні має обмежений ігровий час у складі канонірів, щоб розвантажити свою зарплатну відомість. Влітку Арсенал попрощається з кількома гравцями, одним з яких буде Олександр. А вже за інформацією іспанських джерел, мадридське Атлетіко ще торік цікавився українцем, але тоді угоду не вдалося завершити. Каноніри розглядають продаж Зінченка і повісили на нього цінник у розмірі 17 мільйонів фунтів. Тож після завершення сезону матрацники можуть знову спробувати підписати захисника. Нагадаємо, у поточному сезоні Олександр зіграв за канонірів у 17 матчах в усіх турнірах, в активі українця один забитий м'яч.
А вже нападник збірної України Роман Яремчук також може скоро залишити грецький Олімпіакос. За інформацією порталу TransferFeed, зацікавленість у підписанні нападника виявляє український гранд, а саме донецький Шахтар. Гра Яремчука не виправдала очікуванню керівництва Олімпіакоса, тому греки будуть готові його продати орієнтовно за 2 мільйони євро. Нагадаємо, Яремчук є вихованцем київського «Динамо». В Україні на правах оренди він також грав за Олександрію, а у Європі Роман встиг пограти за Гент, Бенфіку, Брюге та Валенсію. У цьому сезоні на рахунку Яремчука 27 матчів, 8 голів та 2 асисти. Тепер до новин з табору мадридського Реалу. За інформацією El Gol Digital, королівський клуб хоче призначити Хабі Алонсо на посаду головного тренера команди. В свою чергу зазначається, що однією з вимог Алонсо для приходу в мадридський клуб є підписання півзахисника Флоріана Вірца, який грає під його керівництвом у Байері. В свою чергу підписати Вірца Реалу буде непросто, враховуючи його вартість, тому мадридці готові заради цього продати вінгера Вінісіуса Жуніора, яким цікавляться клуби Саудівської Аравії. Відбулось жеребкування півфінальних матчів Кубка України цього сезону, тож за його підсумками сформовані наступні пари. Буковина зіграє проти київського «Динамо», а Полісся в себе вдома прийматиме донецький «Шахтар». Базовий день проведення півфіналів 23 квітня, а фінал пройде 14 травня в Житомирі, де номінальним господарем буде переможець пари Полісся «Шахтар». Український воротар Аль-Шабаба Георгій Бущан розповів про свою реакцію на невиклик до лав національної збірної України на березневі матчі Ліги націй. Коли я їздив потягом 2 дні, а потім після гри треба було їхати до збірної, то я їхав. А зараз мене не викликали. Я не знаю, може, я просто вже старий для України, а може, мене вже потроху списують. В Саудівську Аравію я приїхав, мені лише 30 років. Кажуть, що в мене пів кар'єри попереду. Ставлення у порівнянні з Україною відрізняється. У 30 років я вже чув, що треба вже робити якесь омоложення наступного року, і ти вже починаєш замислюватись. 30 років чемпіонат України щось не те. В Саудівську Аравію я приїхав і відчуваю, що ще хочу жити, ще хочеться пограти. Так, тут жаркувато, але нічого страшного. А щодо мого невиклику до збірної, то я дуже-дуже засмутився. А як ви, друзі, вважаєте, чи потрібно було Сергію Реброву викликати Георгія на матчі збірної проти Бельгії? Напишіть свою думку в коментарях. Валенсія сенсаційно переграла Реал на останніх хвилинах 30-го туру Ла Ліги та зіпсувала дебют 19-річного Франа Гонсалеса, який провів матч на воротах через пошкодження Андрія Луніна. Перша гра виявилась не зовсім вдалою: два пропущених та нуль сейвів. До цього ж додалося й неприємне досягнення. Валенсія вперше за 17 років змогла здолати Реал на виїзді. Вже на 15-й хвилині Муктар Діабі відкрив рахунок з кутового, а на 90 плюс 5 Уго Дуро добив вершкових та остаточно познущався з дебютанта. Після матчу наставник Реалу Карло Анчелотті розповів, чому вирішив залишити Андрія у запасі та випустити 19-річного Гонсалеса.
Набагато складніше зараз боротися за чемпіонство у Ла Лізі, але ми хочемо боротися до самого кінця. Так, у нас зараз зменшилися шанси, але ми будемо битися. Ми створили багато моментів, ми були дуже близькі до того, щоб забити більше. Можливо, нам не вистачило ефективності та володіння м'яча, а супернику не треба було багато моментів біля наших воріт. Їм було достатньо того, що вони створили. Ми ж пішли на ризик, щоб спробувати перемогти, але зазнали невдачі на контратаці. Ми добре робили все в нападі, але був недостатній рівень ефективності в захисті. Куртуа сьогодні тренувався і почувався добре, але через ті сумніви щодо Тібо ми вважали за краще не ризикувати Луніним. Андрію знадобиться ще кілька днів на відновлення, і в нас скоро матч з Арсеналом, тож ми побачимо, хто гратиме у вівторок. Я думаю, що Лунін і Куртуа будуть готові. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи погоджуєтесь ви з президентом УАФ Андрієм Шевченком щодо відношення УЄФА до України.